У Павлограді під загрозою закриття опинилися одразу дві лікарні. У межах так званої реорганізації у медзакладах закривають цілі відділення. Обурені люди виходять на мітинги, кажуть, готові навіть перекрити міжнародну трасу.
Поставили нас в известность, что эту больницу собираются закрывать. Мы все категорически будем выходить и протестовать.
Не созидают, а разрушают. И мы это все смотрим на это безобразие.
Собираются сократить нашего эндокринолога. 950 диабетиков стоит на учете в этой больнице.
Да, геноцид собственного народа.
Місцеві ж чиновники нарікають на брак коштів у міському бюджеті та звинувачують Кабмін у непрофесійності. Передачею установ на баланс міст уряд робить злочин проти власного народу, каже народний депутат України Артур Мартовицький.
Что сейчас происходит? Сейчас пытаются это все уничтожить. А это уничтожение. Это не сохранение. Реформы не должно быть. И, по крайней мере, реформа здравоохранения, она не должна быть шоковой. Запомните это, уважаемый министр. Я не допущу, чтобы вы издевались над здоровьем людей в Павлограде. Это однозначно.
Через нестачу фінансування на місцях вимушені скорочувати медпрацівників, закривати цілі відділення. В Павлограді на утримання спеціалізованих медсанчастин виділено тільки 27% потрібного фінансування. Тому медсанчастини 7 та номер 15 під загрозою закриття. Марина 15 років працює у сьомій медсанчастині Павлограда, знає в обличчя чи не кожного свого пацієнта. Та нещодавно жінка вимушена була підписати згоду на звільнення. Причина – реорганізація.
16 числа нам дали уведомление. До 16 апреля мы работаем. Люди слышали? До 16 апреля. И все. Дальше сказали, ищите работу, или мы разрываем трудовой контракт с вами. Все.
На початку 2015 року 7 та 15 медично-санітарні частини Павлограда передали на баланс міста. Держбюджет зупинив їх фінансування. Грошей же у міському гаманці не вистачає.
26 лет вся моя семья, начиная от мамы и до детей, и до внуков в данный момент, обслуживаемся все в этой больнице. Если закроют эту больницу, это кощунство будет просто над 24 тысячами людей этого района.
Народний депутат взявся донести цю проблему до керівництва країни та шукати шляхи вирішення складної ситуації з фінансуванням спеціалізованих медчастин по всій країні.
Я вместе со своими коллегами, народными депутатами, внес изменения и поправки в закон о бюджете 2015 год, который позволит финансировать специализированные медсанчасти по Украине. А их 16. Они обслуживают зоны спостереження, где находятся ядерные станции. Они обслуживают такие производства, как у нас есть. Это химзавод, это завод Павлоградский механический завод, медсанчасть номер 7, это филиал Южмаша. Их нужно сохранить.
Мартовицький налаштований рішуче, каже, що не дозволить залишити без лікарень шахтарів, працівників хімічного та механічного заводів Павлограда. Нардеп неодноразово висловлював свою точку зору з цього приводу міністру охорони здоров'я Квиташвили.
Необходимо продолжить обслуживание людей, которые трудятся на этих предприятиях, людей, которые трудились на этих предприятиях, которые живут в микрорайонах. Потому что самое важное, господин министр, не забывайте, что здоровье человека важнее всего. Не нарушайте Конституцию, потому что у Конституции есть гарант, который ответит за ее исполнение.
Сьогодні на базі медико-санітарної частини номер 7 діє реабілітаційний центр для дітей з ураженням центральної нервової системи, створений на кошти енергетичної компанії «ДТЕК» та за підтримки народного депутата Мартовицького. У планах було створення на базі цього медзакладу реабілітаційного відділення для хворих, що перенесли інсульти та інфаркти, який обслуговував би весь регіон Західний Донбас.
Свою больницу мы будем предлагать в виде больницы восстановительного лечения. Такая больница прописана в законе о реформировании и в приказах Министерства здравоохранения прошлых лет. Но там есть одно но. Такая больница создается для населения в 350 тысяч и больше. У нас в городе всего 110. И это основной аргумент, который выдвигают городские власти.
Артур Мартовицький не розуміє, як можна закривати лікарні, які власними зусиллями будували самі жителі мікрорайонів ПМЗ, ПЗТО та хімзаводу. Люди і зараз продовжують оновлювати та облаштовувати СМСЧ номер 7. Тут створено реабілітаційний парк, відремонтовано перехід, реконструйовано операційну.
8 лет назад жители микрорайона через благотворительный фонд собирали деньги на ремонт операционного блока. Сейчас очень хороший операционный блок, светлый, и люди здесь оперируются.
Розуміючи, що від реорганізації нікуди не подітися, керівник сьомої медсанчастини Наталя Лаппо відстоює свій медзаклад як тільки може та намагається віднайти вихід із ситуації. У мерії ж тим часом кажуть, що грошей взяти ніде, пропонують залишити лише денний стаціонар і амбулаторію.
Ситуация с медсанчастями такая. У руководителей медсанчастей все еще есть надежда, что медсанчасти оставят на государственном бюджете. Но, как говорится, дай бог, чтобы так было, и мы только желаем сохранения этих медицинских учреждений.
Якщо ж цього не зробити, каже Артур Мартовицький, обидві павлоградські медико-санітарні частини перетворяться на руїни, як профілакторій Павлоградського хімічного заводу, який закрили рік тому.
К сожалению, у нас в стране стало традицией, не имея денег в бюджете, не развивая экономику и промышленность, проводить реформу. Очень жаль, что эта реформа проводится в медицине и в здравоохранении на человеческом здоровье. Посмотрите, вот реформа Квиташвили, вот были до него реформы. Мы имеем вот такую ситуацию. Это профилакторий химзавода. Я не хотел, чтобы медсанчасти города Павлограда ожидала такая же жалкая участь. Остановитесь, одумайтесь. За вашим решением стоит здоровье жизни людей.
Мармурова підлога та колони, стелі з ліпнини. Ще 2 тижні тому звідси виносили меблі, а сьогодні не залишилося і вікон. На наших очах розбирають підлогу.
Я с Визивка, вообще-то. Я услышал, что тут разбирают эту всю херню. Мне надо перекрыть курятник. Я приехал себе с одной комнаты, снимаю, ну, что можно тут уже снять.
А от кого услышали, что можно?
От кого слышал?
Да.
А ты выйди на завод, ну, на поселок, узнай. От кого? Вот все. Вот говорят, 2 недели назад тут и мебель тягали, и диваны несли, и уголки.
Просто люди?
Всякую херню.
Такий досвід є і у мікрорайону ПЗТО. Це недобудована лікарня, яка мала стати найбільшою у Європі. Будівля була майже завершена, однак з причини браку коштів будівництво заморозили. Через роки тут не залишилося ні кахлю, ні вікон.
Была бы шикарная больница, которая обслуживала бы одна весь город. Вот что. И такое ждет нас.
Доки ж точаться бої за медико-санітарну частину номер 7, лікарі, яким практично не виплачують зарплатню, доглядають за важкими хворими в стаціонарі та хірургії. Тут знаходяться не тільки павлоградці, а й жителі сіл Павлоградського і Петропавлівського районів. Медики нікому не відмовляють у допомозі та сподіваються, що лікарняний заклад все ж таки не закриють.
Я не могу. Я С самого детства болею эпилепсией. И не могу я без скорой, тем более без больницы, без этой.
А тим часом нардеп Мартовицький згадує, як раділи відкриттю дитячого реабілітаційного центру батьки дітей з вадами центральної нервової системи. Та сьогодні реабілітація дітей, медичне обслуговування дорослого населення, яке важко працює на шкідливих підприємствах, знищується так званими реформами. Життя покращується.